В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM. Я її ведуча Шудрава Анастасія. Сьогодні я розповім вам про Лемурійське озеро. Лемурійське мертве море розташоване на півдні України, неподалік від села Григорівка, Херсонська область. Поруч можна помітити величезну водойму Сиваш. Їх розділяє невелика смужка суші. Чому Лемурійське озеро рожевого кольору? Вчені встановили, що мертве озеро має рожевий колір через життєдіяльність водорості Дуналіела солоноводна. Здавалося б, що у воді, яка містить на 1 літр води 300 грам солі, жоден організм вижити не може. Однак водорості виробляють каротиноїди, які допомагають підтримувати життя в складних умовах. Медики стверджують, що за лікувальними властивостями Лемурійське озеро не поступається більш відомому Мертвому морю в Ізраїлі. Діаметр водойми становить усього 20 метрів, тому влітку вода дуже добре прогрівається. Місцеві жителі кажуть, що у цьому районі в 1969 році сталася катастрофа, розбився військовий літак. Через потужний вибух на поверхні землі утворився кратер, який став поступово наповнюватися водою. Так утворилося Лемурійське озеро.